Ну, ам-ам, ам-ам-ам.
Допитливими оченятами роздивляється усе навколо. Зараз Іванку цікавий цілий світ, бо поки що в ньому знайомі лише мама і тато. Малюку всього місяць від народження. День, коли хлопчик з'явився на світ, запам'ятався усій родині, розповідають батьки. Хоч і на появу сина чекали раніше.
Я вже мала йти на консиліум до лікарів, ну, питатися, що робити, бо вже мав бути 40-й тиждень. Тут Різдво ми приїхали до батьків, сіли за стіл, все, і в мене почалися схватки. І ми поїхали в роддом десь, певно, що о 11-й годині, певно, що о 17:37 наступного дня я вже народила. Тобто я навіть куті не з'їла різдвяної.
Першим взяв на руки сина у пологовому залі тато Артур. Чоловік несе службу у лавах Національної гвардії України з 2018 року. Та в мить народження малюка все ж зміг бути поруч з дружиною.
Чесно, емоції змішані. І радість, і десь розсіяність. Я хотів допомогти, всі хочу допомогти, а ти не можеш допомогти, бо вона має це все самостійно, це все вона має пережити. Ну, чесно, їй дуже важко. Як не крути, але пологи для жінок це дуже важко. І, чесно, чоловіків підтримка повинна бути.
Іванко не єдиний, хто зробив такий подарунок батькам на Різдво. 25 грудня в пологовому було чимало породіль, розповідає мама хлопчика.
Тоді був якийсь бейбі-бум. Ми знаходилися в родзалі від скількох, від 4 ранку.
Десь 13 рожениць, якщо я не помиляюся.
13 дівчаток і дуже багато було кесарських пологів. У мене почалися потуги вже, і прибігла бігом бригада до нас, і вони кажуть, що тільки прийняли у мене пологи, вони одразу побігли в інший родзал.
У комунальних медзакладах міста на Різдво разом з Іванком народилися семеро маленьких вінничан. Ще семеро малят потішили свої родини поповненням у перший день Нового року. Серед них Іванка. Про своє бажання прийти у світ дівчинка сповістила маму переймами за 2 години до бою курантів.
Народила 1 січня о 5:20 ранку. Так було трошки непередбачувано, тому що передбачувана дата пологів була 22 грудня, але донечка так <laughs> вирішила зачекати і зробити нам подарунок такий. Вже старається голівку трошки припіднімати, посміхається, починає гукати, вже такий більш сконцентрований погляд.
Із поповненням в родинах вінничанок, які народили у день Різдва Христового та Нового 2025 року, привітав вінницький міський голова. У ці свята у територіальній громаді народилися 14 маленьких вінничан.
На Різдво перший народився хлопчик, а на Новий рік перша народилася дівчинка. Я хотів би від імені всієї територіальної громади, депутатського корпусу привітати родини, в першу чергу за сміливість, за відповідальність і побажати, щоб ваші дітки росли здорові, щасливі, щоб вони, знаєте, в свідомому своєму житті ніколи не відчували і не знали, що таке війна, і жили, і працювали, і вчилися в мирній, щасливій і єдиній Україні.
Серед новонароджених малюків двоє дівчаток та 12 хлопчиків. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.